Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. Вівторок, четверте жовтня, і команда С Т С готова повідомити про важливі події сьогодення. Далі коротко про головне. Спортивна Феміда заговорить у новинах С Т С. Арбітри розказали про свою роботу спортивній редакції нашого телеканалу. Незрозумілі сміттєконтейнери заполонили місто. Д Т П під градусом прямісінько біля церкви. Лада не забажала вести п'яного водія. Д Т П сталося біля монастиря на Роменській. Водій не впорався з керуванням і вилетів на пішохідну зону. Детальніше у сюжеті. Ця автівка стоїть прямісінько на тротуарі пішохідного світлофору на вулиці Роменській. У неї відсутні колеса. Від удару об бордюр диски просто розсипались. Водій і його дружина вважають, що нічого не сталося.
Ідіть, я вас Богом прошу, ніхто нічого з вами розмовляти не буде. Ідіть.
Ну а чому так сталася аварія?
Ідіть.
Аварії немає тут.
Ідіть.
Так у вас в машині колес немає. За попередніми даними поліції, водій рухався з вулиці Степана Бандери. Не впоравшись з керуванням на повороті, його автомобіль вилетів на бордюр. На щастя, на переході світлофору нікого з людей не було, тому ніхто не постраждав. Водій Микола явно мав ознаки алкогольного сп'яніння, бо вів себе не зовсім тверезо.
Ви не маєте права у мене забирати посвідчення. Це моє посвідчення.
Ідіть отсюда вас.
Ви не маєте права забирати.
Приходили. Ви приходили. Чого ви?
Та, ви у мене взагалі посвідчення забирали. Забрали.
Воно тимчасово вилучається до розгляду справи судом.
Нет. Даже в, в то времена у, это самое, не забирали посвідчення.
На нього було складено адміністративний протокол за статтею сто тридцятою, тобто керування, відмова від проходження медичного освідування на стан сп'яніння, так як він мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, та за статтею сто двадцять четвертою, тобто вчинення дорожньо-транспортної пригоди, тому що на момент Д Т П він пошкодив проїзну частину.
Всі матеріали поліція передасть до суду для подальшого розслідування ситуації. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С. У цей же час сталася ще одна Д Т П на вулиці Охтирській. «Жигулі» намагалися розвернутися по вулиці Мира, але у цей момент на великій швидкості у неї влетіла Б М В. Через аварію водія ВАЗу забрали на швидкій у лікарню. Нині ж правоохоронці розбираються, хто порушив.
С водителя забрала скорая?
Да, скорая забрала, да. По- Повезла в, больни... в областную.
А, в областную?
Мгм.
А с какое подозрение, может, как, ну, какое?
Ну, голова, голова, э, этот, э, головные боли. Да, ну, наверное.
Сотрясение, скорее всего.
На Охтирщині страйкують аграрії. Близько сотні людей вийшли на трасу Суми-Харків, аби відстояти свої права. Люди певні, умови, які влада створила для аграріїв, вбивають сільськогосподарську діяльність в цілому. На страйку побували і наші журналісти.
За цим поворотом на трасі Суми-Харків вистроїлися в ряд близько п'ятдесяти одиниць техніки. Таким чином аграрії Сумщини вирішили звернути на себе увагу влади.
Нам не треба підтримки, нам не мішайте працювати. От були нормальні, був нормальний законопроект по поверненню П Д В, ну, нормально, його забрали. Тобто помішали дальнішій, ну, дальнішій роботі.
Аграрії розповідають, кілька років працював такий закон П Д В, що їм поверталася достатня сума грошей, на яку вони потім купували необхідне для подальшої сільськогосподарської діяльності. Однак нещодавно влада внесла свої правки, і ця сума стала мінімальною.
На повернення пільгів не дає нам, придбання міндобрив, паливних мастильних матеріалів і всього решти.
Не можете придбати?
Звісно, ціни страшні вже повиростали на нього.
Проте ще більше обурює людей те, що їх землі хочуть продати.
Проти за те, що вони хочуть продати землю сільхозпризначення. Це в першу чергу, за що наші батьки, діди воювали, тепер хочуть продати.
Автівки зі слоганами та власне аграрії стояли на трасі до вечора, так само, як і їх колеги в Києві біля Верховної Ради. Усі вони запевняють, терпіти втомилися, а тому такі акції перестануть бути рідкісними. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Згорів заживо. У Сумах через пожежу у власній оселі загинув сімдесятирічний пенсіонер. Того рятувальники знайшли мертвим на тліючому дивані в одній із багатоповерхівок по вулиці Ес Ка Де. Вогонь також знищив домашні речі та побутову техніку. Масове нашестя жовтих контейнерів. Вулиці міста заполонили незрозумілі споруди. Які небезпеки криються під жовтою кришкою, знають наші журналісти.
Якщо ви хочете сфотографуватися біля історичних пам'яток міста, будьте готові, у кадр може потрапити іще один об'єкт. Туристам, може, і заважають на фото ці контейнери, а от сумчани сміттєбаки оцінили. Кажуть, краще такі, аніж нічого.
Це теж більше менше сміття буде, мабуть, на вулицях.
Все равно, что они есть, что нету. Есть обычные мусорки зеленые, мы туда выбрасываем мусор по улице, а эти...
Чистота в городе прежде всего. Я считаю, что это правильно.
Втім, архітектори б'ють на сполох. Для таких смітників має бути відповідна документація. А сміття у таких контейнерах залежується довше, тож питання до відповідних служб.
Это объекты относятся к тимчасовым спорудам, передвижным спорудам, И, в общем-то, как правило, для таких объектов, когда они не одиноки, их э, десятки, в общем-то, должна разрабатываться схема размещения тимчасових споруд.
Наразі ми не змогли зв'язатися з авторами таких чудернацьких сміттєвих контейнерів. Тож ми чекаємо відповіді Амусону про ці невідомі споруди. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Історія непрацюючого ліфту триває. Відключені підйомники в нашому місті. Скільки їх? Ми вже збилися з рахунку. Нещисленна кількість телефонних дзвінків сумчан, які просили допомогти розібратися, чому відремонтовані ліфти не працюють. Вже зараз ви дізнаєтесь, чому так і коли вони запрацюють. Місяць тому жителі Харківської три звернулися до нас з проханням розібратися у ситуації, чому їхній ліфт, який відремонтували, не працює. У них терпець просто уривався, адже люди місяцями не можуть вийти на вулицю.
Люди некоторые поумирали тут, а у нас в подъезде, на восьмом этаже Алла, не- Алла Дмитриевна, да, она как э, поломался лифт, она как осталась дома, она больше не вышла, ее просто уже вынесли.
Тоді нам пообіцяли, що потрібно почекати ще місяць, адже вирішуються питання документаційні. Цей час минув, а людям ліфт так і не увімкнули. Директор ЖЕКу повідомив, що лише на минулій сесії міськради узгодили кошти, які потрібно заплатити в експлуатаційно-технічний центр для перевірки підприємства на отримання дозволу.
Предварительные разговоры уже были, договор заключен. Ну, я думаю, что недели полторы еще нужно будет нам, ну, необходимо для того, чтобы пройти проверку и получить висновки Э Т Ц для получения дозвола на эксплуатацию лифтов.
Ось така довга технічна і документаційна процедура в нашому місті для включення звичайного ліфту у робочому стані. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, Олександр Сорбат. Новини С Т С. Продукти харчування, які здатні вбити, гуляють мережею інтернет. Столичні експерти з'ясували близько сорок відсотків українських продуктів – підробки. Чому їжа, замовлена в інтернеті, загрожує здоров'ю українців, розкаже Оксана Щербак.
Не ходити по крамницях, а замовляти продукти, сидячи на роботі чи вдома, це, звичайно, зручно. До того ж, на просторах інтернету можна знайти продукти на будь-який смак. Але є одне але. Вам можуть доставити товари далеко не першої свіжості. Ось дізнатися термін придатності їжі та подивитися на її зовнішній вигляд ви зможете лише після того, як товар привезуть. До того ж, за дослідженнями експертів, інтернет сьогодні просто майорить небезпечними підробками.
Жодна людина не повинна придбати сьогодні продукти харчування через мережу інтернету. Може бути як додатковим заходом щодо налагодження якоїсь там комунікації, але супровідна документація на виробника, супровідна документація на продукт харчування і терміни зберігання, умови зберігання повинен внести, перш за все, реалізатор. Через інтернет ми не знайдемо ніколи реалізатора, і відповідальність буде нести та людина, яка це придбала.
Нагадаємо, наприкінці вересня від неякісного алкоголю в Україні померло тридцять п'ять осіб. Горілку вбивцю під брендом «Пшенична» люди замовляли через інтернет. Згодом стало відомо, епіцентр поширення знаходиться у Харкові. Саме там в одному із гаражів і виготовляли небезпечну оковиту. Наразі алкогольну мафію затримали. Втім, в Україні фальсифікована не лише алкогольна продукція. Відтак у Києві у шістдесяти дитячих садочків замість вершкового масла дошкільнятам давали продукт, який містить дев'яносто дев'ять немолочних жирів. Результати експертизи підтвердили, що суміш, яку дошкільнятам давали під виглядом масла, становить загрозу для здоров'я дітей. Ми ж поцікавилися у сумчан, чи замовляють вони продукти харчування в інтернеті.
Ни разу не пользовался.
Нет, да.
Чому?
Да, ну как-то так можно посмотреть хотя бы срок годности и так далее.
М, Из своих магазинов хватает.
Так кота в мешке заказывать как-то не вариант.
Не зовсім позитивно, тому що а, ти не можеш перевірити дату і не можеш, напевно, знати, що це свіжий продукт, що він якісний.
Это все-таки продукты питания, которые имеют срок какой-то реализации, качество. Не знаю, посмотреть, к- подержать в руках. То есть это не куртка.
Експерти ж наголошують, якщо ви все ж замовили їжу в інтернеті та вам від неї стало зле, обов'язково зверніться до лікаря, а також до інспекції з питань захисту прав споживачів. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Розваги з ризиком для життя. На Сумщині зріс рівень залізничних травм. Причому майже кожен десятий із травмованих – підліток до шістнадцяти років. Дехто травмується через необачність, переходячи рейки, де заманеться. Інші ж намагаються зробити круте селфі, не думаючи, що така забавка може коштувати їм життя. Юлія Настенко розкаже докладніше.
Навесні цього року Сумщину сколихнула жахлива звістка. У Конотопі двадцятитрирічний хлопець загинув, намагаючись сфотографуватися на даху потягу, але не врахував, що поряд проходили високовольтні лінії електропередач. У погоні за селфі він отримав смертельний удар струмом. У мережі ж такі забавки стають все популярнішими. Сайти просто кишать селфі тих, кому вдалося вижити після такого екстриму. А ось це ще один вид небезпечних розваг. Молодь називає його зацепінг. Свою дозу адреналіну ці підлітки отримують, катаючись на потягах, але не в звичній для нас манері, а на даху чи вхопившись за хвіст вагону. А ще знімають такі розваги на відео, не здогадуючись, що така поїздка може привести прямо на той світ. Правоохоронці кажуть, вистачає й тих, хто травмується на залізниці просто через свою необачність.
В цьому році поліція зафіксувала вже декілька випадків, коли люди потрапляли під колеса потягів. Останній такий випадок трапився в Кролевецькому районі вчора, близько дев'ятнадцятої години. Там під колеса потягу Кишинів-Москва потрапила літня жінка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. Від отриманих травм вона загинула миттєво.
Відтак наголошують, слід бути вкрай обережними поряд із залізничними коліями та дотримуватись правил безпеки, адже ніякий адреналін не коштує життя. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Сьогодні світ святкує День захисту тварин. Він призиває звернути увагу людства на решту жителів планети. Наші журналісти познайомилися з тим, хто, власне, допомагає людей рятувати. З ким саме, дивіться в сюжеті Юлії Настенко.
І служба, і дружба. Для пана Миколи кінологія – це стиль життя. Він професійно тренує собак ось уже одинадцять років. Сьогодні нам вдалося потрапити на навчання поблизу військової частини тридцять п'ятдесят один. Чоловік тут зі своїм підопічним, вівчаркою Таліфом. Каже, собака з перших місяців життя показав неабиякі здібності.
Через семь дней он у меня в доме уже по запаху вещи искал вещь с тем же запахом. Ну, я брал тряпочку, резал ее на две части э, и одну хранил, а другую дал понюхать. И он находил.
Разом із чотирилапим другом Микола пройшов вогонь, воду і мідні труби. Були і в АТО. Чоловік переконаний, собаку недарма називають другом людини. На його рахунку вже більше вісімдесяти чотирилапих вихованців.
Собака – это то спецсредство, которое в определенных случаях может быть незаменимым, потому что современная, даже современная наука еще не создала такой аппаратуры, которая может выявить, допустим, э, вибухонебезпечные предметы или э, определить э, убежавшего заключенного.
Ми ж вирішили особисто перевірити, чи насправді Таліф настільки вправний. Наш журналіст ховає муляж пістолету на полігоні. Чекаємо реакції пса. Кілька хвилин і чотирилапий вже хвастається своєю знахідкою хазяїну. Щоб так натренувати собаку, каже наш герой, потрібно близько двох років. Переконаний, головне – це не лише дисципліна та витримка, а ще й щира любов як до своєї справи, так і до чотирилапих підопічних. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Стиль класика та розкіш. Український бренд одягу «Мадам Шері» нещодавно відсвяткував свій ювілей – десять років із дня заснування. Нашим журналістам вдалося потрапити у серце фірми, до цехів, де виготовляється одяг. Про один день із життя «Мадам Шері» далі.
Народження будь-якої сукні чи костюму починається саме за цим столом. Дизайнер бренду Ольга Шарій, вона ж мадам Шері, зображує ескіз майбутнього одягу на папері. Зараз же модельєр вигадує нову ексклюзивну зимову колекцію.
Я її планую зробити таку дуже е, цікаву та ексклюзивну з додаванням пір'я. Е, Я думаю, що це е, дуже перспективне, м, перспективна ідея, В плані того, що всі жінки полюбляють якось відрізнятися.
Пані Ольга зізнається, моделюючи нову сукню, прагне, щоб вона була не лише красивою, а й комфортною.
Я постійно думаю про тканини, про різні фактури. Часто буває, коли бачиш тканину, тоді народжується ідея сукні або топа, або чогось. Якесь зображення вже малюється в голові.
Всі ідеї, які з'являються у дизайнера, допомагає реалізувати головний конструктор пані Ганна. Саме до її умілих рук і потрапляють усі ескізи.
Моя задача эту модель воплотить в жизнь. Поэтому я рисую, э, уже не рисую, я черчу чертежи и э, делаю лекала, по которым в дальнейшем закройщик будет кроить это изделие.
Далі майбутній виріб прямує до закрійників. Пані Надія працює на виробництві з моменту створення бренду, тому через її руки пройшли чи не усі моделі.
Прежде чем кроить, их надо на ткани сделать раскладку, чтобы выложить экономно, чтобы как можно меньше был расход ткани.
А у цій залі трудяться кравчині. Звідси у світ виходять вже готові вироби. Тут одяг зшивають, прасують та додають необхідну фурнітуру. І вже потім одяг потрапляє до магазинів та бере участь у модних показах Європи, а з недавніх пір і в Канаді. Ці колекції призначені для енергійних та ділових жінок, які обожнюють красу, а також цінять комфорт та хорошу якість одягу. Телеканал С Т С вітає бренд «Мадам Шері» з ювілеєм та бажає успіхів і процвітання. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Лікар Капуцин. Знімальна група С Т С знайшла справжню мавпу лікаря. Дивовижну тваринку зробили із вовни. Майстриня каже, такі вовняні вироби мають магічні властивості. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
Вовняні вироби та процес валяння стають дедалі популярнішими в Україні. А от у Сумах єдиною майстринею іграшок із вовни є пані Вікторія. Окрім купи цікавих інструментів для хендмейду, жінка показує нам і найважливіший матеріал для валяння.
Я недаром сказала, что э, шерсть – это волшебный материал, который, э, во-первых, это единственный материал, который снят с живого э, животного. Поэтому она несет шерсть, э, тё- энергетику положительную, она теплая.
На власному досвіді майстриня переконалась у нетипових властивостях вовни.
Обезьяна – это м, такой талисманчик наш, наверное. Когда я делала капуцина, у меня немножко было со здоровьем не очень хорошо. Но когда я начинала его делать, все болезненные, си- вся симптоматика проходила. И, м, скажем так, он был лекарем моим. Почему он, я его так и назвала? Доктор Капуцин.
У роботі пані Вікторія використовує всю свою фантазію та натхнення, а от найбільшою помічницею майстрині є Прада.
Прада! Сюда. Иди ко мне. Молодец. Она, ей нельзя просто в эту комнату, она никогда не заходит. Сидеть.
Кстати, она очень помогает тоже в работе. Если мне надо или там лапу посмотреть, или какой-то сустав где, или ухо посмотреть, она тоже очень помогает в работе.
Пані Вікторія займається такою творчістю лише рік, втім вже змогла досягти певних висот. Сьогодні ж у Сумах відкрилась перша персональна виставка вовняних іграшок Magic Wool. Помилуватись дивовижними створіннями можна до двадцять третього жовтня у Сумській міській галереї. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
І насамкінець про людей, якими Сумщина може пишатися. Вони зазвичай залишаються за кадром і відчувають на собі величезний тиск. Спортивні арбітри, їх роль надзвичайно важлива, але на відміну від спортсменів уваги їм майже не приділяють. Дмитро Шпірко виправив це непорозуміння і розшукав двох сумських реферів, рівень яких визнали навіть за межами України.
Keep the ball flying – это выражение, которое дословно перевода не имеет. Э, Оставьте мяч в игре, пусть мяч летает.
Доскональне володіння англійською – це одна з вимог до арбітрів міжнародної категорії. Волейбольний суддя сумчанин Володимир Босенко вже обслуговував і матчі Єврокубків, і чемпіонату Європи. Кар'єра цього арбітра саме пішла по висхідній. І Босенко вже вийшов на той рівень, коли йому довіряють досить серйозні ігри. Натомість арбітру вдається поєднувати закордонні відрядження із роботою чиновника в обласній адміністрації. Рецепт суддівського успіху розповідає ексклюзивно для С Т С.
То, что меня всегда учили, это уверенность в своих действиях. Если даже ты не совсем уверен в своих действиях, ты обязан а, объяснить, почему ты сделал именно так. И, естественно, скорость принятия решения, потому что от скорости принятия решения будет зависеть и качество игры, и ее содержание. Мы являемся, так сказать, в спектакле волейбольном его не участниками. Мы стараемся, чтобы нас не было видно. Как говорят наши учителя, э, хороший арбитр – это тот, после, ко- о котором не вспомнили после матча.
Сумчанка Тетяна Калтипан судить хокей на траві вже двадцять п'ять років. Жінка була арбітром на вісімдесяти семи міжнародних матчах і навіть судила відбір до Олімпійських ігор. Картки та свистки – це її стихія. Вона чудово знає історію сумського та українського хокею на траві і мріє про золотий свисток – нагороду, яку отримують за сто міжнародних матчів лише найкращі світові арбітри.
Самое главное, чтобы судья соответствовал игре.
Понимаете? Иногда судья не соответствует игре, уровню команд и сложности определенные. Так же, как бывает, и команды не соответствуют нашему уровню. Со- Современный судья в хоккее на траве должен быть физически готов, эмоционально, психологически, знать не только трактовку правил, и правила в целом все.
Наші арбітри працюють у різних видах спорту, проте мрія у них ідентична – працювати на Олімпійських іграх. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Бабине літо закінчилося. Цьогоріч воно рекордно мале, тривало всього кілька днів. Неочікуване похолодання настане вже завтра. Синоптики прогнозують різке зниження температури, сильний вітер і зливу, можливо, навіть із снігом. Тож не забудьте потепліше одягтися і взяти парасольку. Ми ж продовжуємо готувати для вас найактуальніші новини. Не забувайте про нашу гарячу лінію, якщо ви маєте що нам повідомити, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, добра, бережіть один одного, а я зустрінуся з вами завтра, як завжди, о сьомій на С Т С.